Усім привіт! Сьогодні приготуємо бограч з галушками. Це дуже-дуже смачна та ситна страва. Головніше для приготування цієї страви це потрібно, щоб у вас було м'ясо. Багато м'яса, тоді вийде все смачно. У мене сьогодні це буде куряче м'ясо, ну і звичайно свинина. Це буде шинка, щоб бограч був у нас жирний, не пісний. М'ясо нарізаю великими шматками, щоб було що з'їсти і щоб виглядало гарно. Смажую м'ясо у невеликій кількості олії, це приблизно сто мілілітрів. В каструлю спершу викладаю свине м'ясо, оскільки воно зі шматочками сала. Шинки у мене один кілограм п'ятсот грамів. Наступний крок даємо пів кілограма курячого філе. Впродовж двадцяти хвилин м'ясо тушкуємо та підсмажуємо. М'ясо даємо чайну ложечку солі для підсилення смаку та гарного кольору сиплемо сюди копчену паприку. Ще сюди додамо дві столові ложки густої томатної пасти. Легко усе перемішуємо та ще сюди додаємо три столові ложки борошна. Все перемішали, найкраще це зробити лопаткою або дерев'яною ложкою. Наливаємо двісті мілілітрів холодної води та смачні соковиті мелені помідори. У нас м'ясо виходить у томатному соусі з паприкою. Виглядає дуже смачно, але це ще не все. Тушкуємо м'ясо протягом десяти хвилин, далі додаємо порізані овочі, це морква та п'ятсот грамів картоплі. Картоплю нарізаємо великими шматками, щоб вона нам не розварилась. Наливаємо гарячої води, це приблизно до двох літрів. Даємо сіль та вашу приправу і усе варимо приблизно годину. Поки вариться наш бограч, ми приготуємо галушки. Одне яйце вибиваю у миску, даю дрібку солі і додаю борошно. Виделкою замішую тісто. Тісто не має сильно липнути до рук. Як сформувати галушки? У готовий бограч можна одразу відщипувати маленькі шматочки тіста. Або можна зробити, як це зробила я. Ділимо тісто на чотири частини, розкачуємо великі чотири смужки, нарізаємо ножем і маємо готові галушки. В обох випадках буде правильно і буде смачно. Головне не робити галушки дуже великими, оскільки коли вони зваряться, вони збільшаться у два-три рази. А одна година десять хвилин до бограча додаю потертий часник, чорний мелений перець, солодку паприку та пекучу паприку. Одразу насипаю сюди галушки і ще усе варимо приблизно п'ятнадцять хвилин. В цьому етапі пробуємо, чи добре солі перцю, якщо мало, додаємо на свій смак. Тепер пробуємо наші галушки. Якщо вони м'якенькі, значить зварені. Даємо зелені, накриваємо кришкою, кілька хвилин зачекаємо і смакуємо. Всім смачного, дякую за перегляд. Напишіть, яке м'ясо ви найбільше полюбляєте. Кого міста дивитесь моє відео, усім бажаю миру, добра, будьте здоровими, до нових та смачних рецептів. Рецепт та повний перелік інгредієнтів залишаю в описі під відео.